Руки вгору! Руки вгору! На мене виходь! На мене! На мене! На мене! Руки вгору! Виходимо! На мене!
На контроль взяв!
Виходимо! Там дружина у мене!
Поліція ще!
А тут що знаходиться? Дивіться.
Українські та латвійські поліцейські затримали учасників організованої злочинної групи, які викрали та вбили мешканку Латвії заради її нерухомості. Жінка мала житловий комплекс вартістю понад 4 мільйони євро, розташований на березі моря в курортному місті Саулкрасти. Маєток складався більше ніж з 30 апартаментів, паркомісць, інших інфраструктурних об'єктів, які остання здавала в оренду. Про це дізналося двоє громадян Російської Федерації, які проживали в Латвії в статусі біженців і вирішили заволодіти її майном. Для цього вони запросили трьох громадянин України, які прибули до Латвії з метою реалізації злочинного умислу. Слідчі Національної поліції встановили, що зловмисники під виглядом потенційних клієнтів виманили жінку з житлового комплексу, затягнули до автомобіля та вивезли за межі міста, де, застосовуючи тортури та погрози, намагалися змусити її переписати маєток на їхню користь, а коли остання відмовилась, вбили її. Для розкриття цих злочинів була створена міжнародна слідчо-оперативна група з українських та латвійських правоохоронців, за результатами роботи якої росіян було взято під варту правоохоронцями Латвії, а українців затримано на території Київської та Донецької областей працівниками Департаменту карного розшуку та Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України. Фігурантам загрожує від 10 років до довічного позбавлення волі.